Панове, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштувати рекламну кампанію в контекстній рекламі на власників бізнесу. Наразі ми знаходимося в рекламному кабінеті Google Ads, де ми бачимо, що додані аудиторії, де є як там з фінансовою сферою, так з комерційними послугами, бізнеси промисловості, як інструменти. Тобто тут багато аудиторій різних додані, але ми саме будемо роздивлятися аудиторію бізнес-аудиторію, подивимось всі варіанти. Зверніть увагу на те, що у мене рекламні кампанії є як пошукові, так і торгові рекламні кампанії. Тобто, як в торговій, так і в пошуковій рекламній кампанії можна додавати аудиторію. Багато хто не знає цього функціоналу, а наразі є така можливість, вона вже давно є. Тобто як в таргетованій, так і в контекстній рекламі можна додавати аудиторію за зацікавленнями, поведінкою тощо. Зверніть на це увагу. І ще раз звертаю вашу увагу, що можна додавати сегменти аудиторії не лише в медійні кампанії, а можна додавати в усі кампанії, тобто і в пошукові, і в ДСА, і в торгові рекламні кампанії можна додавати сегменти аудиторії. І вже на основі статистики, коли ми додали сегменти аудиторії, у нас збирається статистика, і на основі статистики там, з коефіцієнту конверсії, з кількості конверсії, з вартості конверсії, тощо ми обираємо вже, приймаємо рішення, які саме аудиторії ми залишаємо, а які ми будемо там видаляти або робити коригування ставок. Тому ми наразі, я вам покажу, як зробити все ж таки ці сегменти аудиторії, як їх додати в вашу рекламну кампанію. Тобто ви спочатку запускаєте стандартно вашу рекламну кампанію в залежності від того, саме що це за тип, який рекламної кампанії. Це пошукова, торгова, там, відео, медійна, яка вона. Це спочатку ви запустили, і якщо, ну, звісно, якщо ви медійну запустили, то він вам там запропонує 100% додавати одразу сегменти аудиторії. Якщо це пошукова, то він не буде вимагати за замовчуванням аудиторії, тому краще додавати самостійно. Тому ми обираємо редагувати сегменти аудиторії. У мене аудиторії налаштовані на рівні рекламної кампанії, але можна налаштовувати на рівні груп оголошень. Дивіться, у мене, по-перше, давайте по-перше поговоримо. Є менеджер аудиторії, де ви можете робити самостійно кастомні аудиторії. Я окремо запишу відео з цього приводу, як самостійно, і там реально дуже цікаві є варіанти з налаштувань ось цих спеціальних аудиторій. Далі у нас є націлювання, а є спостереження. Реально краще спочатку спостереження обирати і спостерігати за аудиторіями. Я тільки що казала, що краще спочатку додати більше аудиторії, а потім вже на основі статистики вирішувати, що ми будемо з цими аудиторіями робити. Чи коригувати ставки, чи видаляти ці аудиторії, додавати нові тощо. І якраз після того, як ми там вимкнули спостереження, ввімкнули націлювання, це 100% ми хочемо лише на цю обрану аудиторію показувати свою рекламу. Тому спочатку для тестування ми обираємо спостереження. Далі, тут спочатку, так як у мене вже запущені рекламні кампанії, є якась статистика, тому Google мені дає рекомендації на основі тут минулих показників, на основі інформації про рекламодавців, подібних до мене тощо. Він тут там щось пропонує. А ми наразі не будемо звертати увагу на ці варіанти. Подивимось, як це робити з нуля. Тобто у вас, можливо, такого пошуку так і не буде, буде лише перегляд. І так поговоримо. По-перше, є такі пункти, і перший – це хто вони. Це батьківський статус, сімейний стан, освіта, забезпечення житлом. І ось ці всі пункти нам не підходять, бо власники бізнесу, вони можуть бути зовсім різні люди, з різними сімейним станом, батьківським статусом, освітою, зовсім, реально, зовсім, зовсім тут неможливо там 100% сказати, що власники бізнесу, у всіх власників бізнесу лише там вища освіта. Тому ми кажемо, наприклад, про галузь діяльності. Там будівельна галузь у мене, там виробництво обране, але у мене технічний такий бізнес, тому тут воно додано. А тут ви дивіться самі, що саме у вас за бізнес. Далі, розмір компанії. Ось тут важливо також обрати, наприклад, в мене всі обрані. Якщо у вас там малий бізнес вас не цікавить, можете його не обирати. Або навпаки, великий бізнес вас не цікавить, можете не обирати. Або обрати всі та подивитися реально, як відпрацюють ці аудиторії. Оце, тобто, перший момент, який би треба додати, якщо ми хочемо таргетуватися, попадати саме на власників бізнесу. Це по-перше. Які в них інтереси та звички? Тут можна подивитися окремо. Ну, тут їжа та ресторани, ну, ніяк ви 100% не відокремите саме власників бізнесу. Завзяті інвестори. Це, я б сказала, платежеспроможна аудиторія, але не власники бізнесу. Тобто це на ваш розсуд. Це не власники бізнесу. Ну, але ж, я ж кажу, це платежеспособна аудиторія, тому це на ваш розсуд, як ви захочете, додавати ці аудиторії чи ні.
Дім і сад, ну, вам це не підійде, це лише під мій бізнес підходить також. Тут неможливо 100% там сказати, що мода і розваги, саме власники щось там читають або десь кудись ходять. Тут неможливо сказати 100%. Що ще? Ну, тут мало що треба обирати, а ось є у нас такий пункт, як спосіб життя та хобі. Наприклад, ми обираємо бізнесмени. 100%, да, тут написано бізнесмени. Бачимо, як описує саме Google цю аудиторію, або Office Jobs. Ну, а зазвичай ми обираємо, щоб подивитися, як вона буде відпрацьовувати. А що ще? Технології, ну, не знаю, що тут, напевно, нічого не будемо брати, транспортні засоби, технофіли також нічого, бо, ще раз кажу, ну, це не власники бізнесу, це там можна якось обрати платежеспособну, спроможну аудиторію, але все ж таки це не власники. Тому бізнесмени – це власники. Я б на вашому місці все це детальніше подивилася і вже на свій розсуд додала якісь аудиторії. Я просто кажу, які 100% власники, які не 100%, а просто платежеспроможна аудиторія. А тут що у нас? Сегменти аудиторії зацікавлених покупців, що вони досліджують і планують. Тобто за поведінкою Google знаходить людей, які, наприклад, там цікавляться бізнесом і промисловими продуктами або комерційними послугами ми можемо обрати. Т-т-т-т, освіта, побутова електроніка, продажі, подорожі – це не зовсім те, що нам потрібно. Тут також не те, що нам потрібно, сезонні також не те. А тут, напевно, більше і немає аудиторій. Тобто, що ми б обрали? Ось комерційні послуги і бізнес, і промислові послуги. Тобто, у мене наразі додано 19, у мене там будівельна галузь, тому у мене багато таких от завзяті інвестори, бізнесмени, бізнеси, промислові продукти, комерційні послуги. А, ще ось це також момент, що не сказала ще, це фінансові послуги, кредити і позики, і є саме кредитування бізнесу. Ось це ще цікава реальна аудиторія, яку треба тестувати. Все. На цьому саме власники бізнесу – це всі аудиторії, які можна додати, щоб протестувати саме цей сегмент аудиторії. Тепер подивимось, тобто ви додали і вже далі збираємо статистику. Ще я вам покажу, що реально їх можна додавати, ці аудиторії. Ось, наприклад, пошукова рекламна кампанія, не проблема. Ось, додали в пошукові рекламні кампанії. А ще покажу зараз і медійні рекламні кампанії з аудиторіями, і інші ще покажу.
Ось дивіться, наразі ми побачимо, що це відеорекламна кампанія. Ось також у мене є аудиторії. Тут бізнес медичний, нерецептурні препарати, тому ми можемо тут рекламуватися і можемо обирати сегменти аудиторій. Ремаркетинг тут неможливо зробити, але можна, ось про особливі аудиторії ми поговоримо в іншому відео, але ось ми бачимо, що можемо обирати сегменти за інтересами, зацікавлених покупців, і також це відеорекламна кампанія, і також ми можемо обирати медійні просто кампанії, і тут також є аудиторії, і також можемо обирати сегменти різних аудиторій, точно також можна обирати тут бізнес-аудиторію. Тобто майже в усі рекламні кампанії можна додавати аудиторію, вже далі дивитися, як вона відпрацьовує. Я сподіваюся, що була вам корисна, і якщо у вас залишились якісь питання, буду рада відповісти вам у коментарях. До зустрічі у нових відео!